З початку тижня у Білій Церкві розпочала свою роботу мобільна команда товариства «Чотири лапи Україна», яка займається стерилізацією та вакцинацією від сказу безпритульних тварин.
Наша головна задача – це відлов безпритульних тварин, оваріоектомія, орхіектомія – це кастрація, стерилізація тварин та вакцинація від сказу. Ловці зранку виїжджають, відловили нових, привезли на базу, їм проводиться оперативне втручання, здійснює післяопераційний догляд і на другий день зранку повертаємо тварин на попереднє місце перебування. Також ми оперуємо домашніх тварин, але соціально незахищені верстви населення.
Такі тварини майже ніколи не мітять територію, рідше беруть участь у бійках, більш слухняніші. У них зменшується дратівливість і напади агресії, а це сприяє більш безпечному та гармонійному співіснуванню людини і тварини. Операцію чотирилапим проводять під загальним наркозом в спеціально обладнаному автомобілі, де є все необхідне.
Цей автомобіль – це мобільна клініка, де здійснюються оперативні втручання. Він обладнаний безпосередньо під клініку, там все є і вода, інструменти, стіл операційний. Він обладнаний повністю для виконання хірургічних втручань тваринам. Наш шовний матеріал не потребує зняття, саме тому, що він розсмоктується.
Стерилізація – це один з найефективніших методів контролю та зменшення популяції безпритульних тварин, яку варто робити не лише безхатнім собакам та котам, а й домашнім, адже це запобігає безконтрольному розмноженню.
З понеділка по четвер у нас проходять собачі дні, а в п'ятницю ми робимо волонтерський день, тобто люба людина може принести котика. Котів ми не відловлюємо.
Тож повідомляйте про скупчення або постійне місце проживання тварин, які потребують стерилізації, до Центру оперативного реагування.
Департаментом на постійній основі проводиться стерилізація безпритульних тварин. І показало, що мешканці дуже багато заявок подають на собак, які вже стерилізовані і мають кліпси. Якщо в собаки є кліпса, це означає, що вона вже стерилізована.
Команда «Чотири лапи Україна» буде працювати у нашому місті до двадцять другого листопада. Телефонуйте.